Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от комплекти переобладнання під турбіну до тракторів вісімдесят вісімдесят два. Е, якщо надумали встановлювати турбіну, тобто турбувати трактор, то, ну, скоріш за все, що шосту турбіну будете встановлювати, як в даному випадку, але можете і сьому встановити. Е, по вартості, дивіться, е, шоста турбіна білорусівська коштує дванадцять тисяч, сьома також дванадцять тисяч. Тобто ви обираєте це на ваш вибір. І е, шоста або сьома турбіна виробництва Чехія в даному випадку, то це буде коштувати шістнадцять тисяч гривень. Це сама турбіна. Ми за сам турбокомпресор зараз з вами ведемо розмову. І отакий от комплект переобладнання, знову ж таки, там на шосту, на сьому, приблизно він буде коштувати від семи до семи з половиною тисяч гривень. Це знову ж таки, в залежності від того, як будемо комплектувати. І тут у нас це українські, сам колектор і перехідник це випускного колектора. Це все по Україні. Якщо ми будемо по Білорусі все збирати, це, то значно дорожче. Ну, тобто тут сам колектор три тисячі вісімсот коштує, перехідник ще додатково три з половиною. Тобто ви розумієте, що це вже буде зовсім інша вартість. По турбінам, по відгукам, що можу вам сказати? Чехія набагато краще. Але, знову ж таки, якщо неякісне мастило там буде залите, або там, може, там десь паливо попадає в мастило. Ну, друзі, гарантії не надаємо, тут ми вам не, не допоможемо, якщо така похибка буде. Тобто по білорусівським там є такі негативні відгуки останнім часом. По Чехії нарікань не було. У нас взагалі там по трьом були рекламації, ми відправляли на діагностику, і діагностика надала відповідь, що неякісне мастило було, тобто або там якийсь бруд був у мастилі, або саме мастило не таке, що треба. Так що тут звертайте, будь ласка, на це увагу. Так, отакий от комплект ми можемо зібрати. Ну, тобто, от стосовно цього, це у нас під сьому турбіну, отакий перехідник. Це у нас кільце під шосту. Можна сьому е, на кільці також зібрати, тільки воно там буде з обидвох сторін таке от широке. А тут під шосту це розраховано. Потім зекономити можна на оцих патрубках, тобто тут прораховані патрубки силіконові, ви можете там замовити, наприклад, звичайні отакі от гумові будуть коротенькі, вони будуть дешевше. Так, проставка, якщо сьома турбіна, то вона не обов'язкова, тобто сама сьома турбіна, вона довше, вам вона, ну, скоріше за все, що не буде потрібна.
Ну, так, все інше. Тобто ми у набір надаємо прокладочки, все надаємо, все у вас буде. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером або в закріпленому коментарі, або е, в описі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.